В двох словах, що таке децентралізація? Це передача повноважень від державних органів влади органам місцевого самоврядування. Причому таким чином, аби якомога більше повноважень мали ті органи, які є найближчими до людей, де такі повноваження можна використати найбільш ефективно. Тобто децентралізація – це створення фінансово незалежних спроможних громад, які зможуть самостійно і на належному рівні утримувати дитячі садочки, школи, амбулаторії, будинки культури, клуби, дороги, інфраструктуру.
То есть, по большому счету, местные советы в том числе получают значительно больший объем финансов, которыми они могут распоряжаться, и уже не обязаны бегать к Киеву за каждой копейкой, правильно?
Це так і є. Я хочу сказати, що передача повноважень разом із фінансами. І от цього року вже розпочата бюджетна децентралізація, коли за цей рік уже бюджети, доходи місцевих бюджетів зросли майже на сорок відсотків. Я е, не бачу тут ризиків чи недоліків. Децентралізація є характерною для найбільш, найбільш успішних унітарних країн. До прикладу, це Данія, Норвегія, Швеція, Естонія, нещодавно і Франція. Тому реформа необхідна для нашої країни, щоб наша країна стала ефективною державою, аби українці могли обирати собі ефективну, авторитетну місцеву владу, яка має адекватні повноваження, достатні ресурси і відповідальність перед громадянами.